Всім доброго ранку! Розпочинаємо заняття з грамоти. Сьогодні на занятті ми продовжимо з вами вивчати голосні та приголосні звуки і дізнаємося, на які дві групи поділяються приголосні звуки. А зараз давайте пригадаємо, які звуки утворюються за допомогою голосу, які звуки можна проспівати. А, О, У, Е, И, І. Молодці, пригадали, це голосні звуки. Діти, погляньте, кого зображено на малюнку? Так, це сом. А зараз давайте назвемо всі звуки, які є у цьому слові. С, О, М. Який звук із них голосний? Так, це О, сом. О голосний. Тож позначимо його на звуковій схемі кружечком. Діти, а який перший звук у цьому слові? Сом. Так, це звук С. Діти, а чи можна його заспівати? Ні, не можна. С. Тому що нам заважають губи і зуби. Діти, а який останній звук у цьому слові? Сом. Так, це звук М. А чи можемо ми проспівати цей звук? М. Ні, не можемо, тому що й тут нам заважають зуби і губи. Тому, діти, звук С і звук М, вони не голосні. Такі звуки називають приголосні. Вимовити такі звуки нам допомагають губи, зуби та язик. А на звуковій схемі такі звуки позначаються однією рисочкою. Ось так, запам'ятайте. А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова сир. Давайте назвемо всі звуки С, И, Р. У цьому слові три звуки. А ось і звукова схема для цього слова. Вона має три клітинки.
Перший звук у цьому слові звук С. Він приголосний і позначається однією рисочкою. Другий звук це звук И. І він голосний. Коли ми робимо звукову схему, то ми позначаємо його кружечком. І останній звук у цьому слові звук Р, сир. Р приголосний звук. І тому в звуковій схемі ми його теж позначаємо однією рисочкою. Ось така схема слова сир. А зараз давайте пограємо в гру. Ось у нас є два гноми. Один гном живе в будиночку з голосними звуками, другий гном живе в будиночку з приголосними звуками. Зараз я буду вам показувати картинки, а ви будете визначати, яким є перший звук у назві цього слова – голосним чи приголосним. Окуляри. Окуляри. Який перший звук? Голосний чи приголосний? О, перший звук – це голосний. Квітка. Квітка. Звук К голосний чи приголосний? Так, приголосний. Собака. Звук С голосний чи приголосний? Так, він приголосний. Огірок. Перший звук О. Голосний чи приголосний? Так, він голосний. Метелик. Метелик. Звук М голосний чи приголосний? Приголосний. Молодці. Ананас. Ананас. Перший звук А, і він голосний. Олень. Перший звук О, і він теж голосний. Заєць. Заєць. Перший звук З. Приголосний. Горобина. Перший звук Г, і він теж приголосний.
Пташка. Перший звук П. І він який, діти? Приголосний. Правильно. Олівці. Перший звук ми чуємо О, і він голосний. Рушник. Перший звук у цьому слові Р, і він приголосний. Акула. Перший звук А, голосний звук. Добре. Прапор. Перший звук П. Він приголосний. Молодці, впоралися з завданням. А зараз трішки перепочиньте.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
А зараз, діти, відгадайте загадку. Його домівка – океан, зі спини в нього б'є фонтан. Так, діти, це кит. Відгадайте ще одну загадку. Має вуса, довгий хвіст і негарну звичку. Він спочатку все поїсть, потім миє личко. Хто це, діти? Так, це кіт. А тепер скажіть, будь ласка, який перший звук у слові кит? Так, це звук К. А у слові кіт?
Звук К. Це голосні чи приголосні? Так, це приголосні звуки. А чи однаково вони вимовляються? Кит, кіт. У слові кит звук К вимовляється твердо, а у слові кіт звук К вимовляється м'яко. Отже, діти, приголосні можуть бути твердими і м'якими. Тверді звучать твердо, як у слові кит, а м'які м'яко, як у слові кіт. І коли ми виконуємо звуковий аналіз, твердий приголосний позначаємо однією рисочкою, а м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Діти, скажіть, що це? Так, це ліс. Давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс. Давайте назвемо всі звуки у цьому слові. Л, І, С. Скільки звуків у слові ліс? Так, три звуки. Перший звук Л. Це голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. А він твердий чи м'який? Як ми його вимовляємо? Ліс. Так, діти, це приголосний і він м'який. Він вимовляється м'яко, і тому ми будемо позначати його двома рисочками. Наступний звук ліс. І. І у нас який? Так, це голосний, і позначається він кружечком. Третій звук останній. Ліс. Звук С. І цей звук теж приголосний. Діти, а він твердий чи м'який? Ліс. Так, він твердий. І тому ми позначимо його однією рисочкою. Молодці, діти, впорались. Тепер ми з вами знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні, а приголосні, в свою чергу, бувають тверді та м'які. І знаємо, якими знаками вони позначаються.
Вони позначаються.
А зараз, діти, я пропоную вам самостійно вдома зробити звуковий аналіз слів. Лис, оса, дім і сім. Успіхів вам, діти!